Марійка, добрий день. Скажіть, будь ласка, все-таки розкажіть про вашу ідею виставки про героїв Майдану.
Доброго дня, шановні друзі, шановні живописці, шановні колеги, художники і всі ті громадяни України, які в складний час нашої української історії не були байдужі і завдяки своєму духу записали на полотнах і зобразили, передали дух Майдану. До вас є така пропозиція, заклик відгукнутись і показати свої роботи, живописні роботи, для того, щоб організувати всеукраїнську виставку за підтримки Майдану Моніторингу по всій Україні. Прошу вас, зголошуйтесь і долучайтесь.
Марійка, розкажи, будь ласка, про себе, скажи, як тебе звати, що ти вже зробила на цю тему. Ну, ми зараз в Тернополі, я щоб ви розуміли, да.
Мене звати Марія Ділай. Я спостерігала за подіями на Майдані.
В Києві.
Так, я була в Києві, я бачила, що відбувалося, і це сколихнуло не лише моє серце художника, але й моїх колег-художників, які переживали, які не знаходили собі спокою, які переймалися долею України. І багато полотен, написаних на цю тему, є, але для того, щоб показати масштабну виставку, бажано, щоб долучилися до цих полотен ще інші художники, які теж переживали і які своїм незламним духом пробували на полотні зобразити ті події, які вони відчували своїм серцем. От. Тому я запрошую всіх взяти участь у цій виставці і долучатись.
Дякую дуже, Марійка.
Прошу вас.